Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати і запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про кого ми сьогодні будемо розмовляти, ви зараз дізнаєтесь. Доброго ранку, розумники, розумничка! Привітайтеся, дітки, будь ласка, з нашими гостями. Діти, ви помітили, як я звернулася до них? Спокійно і вічливо. А яке чарівне слово я сказала? Так, будь ласка, коли вживаєш такі слова, людям приємно? Ну, звісно ж, приємно. Дітки, давайте пригадаємо. Ми на минулих заняттях про що з вами вивчали? Так, про свійських тварин. А кого ми сьогодні будемо, про кого розмовляється, ви дізнаєтесь, якщо уважно послухаєте віршик, який приготувала для вас розумничка. Качка перевальцем йде, каченят своїх веде і покрякує тихенько, не губіться, йдіть скоренько. Йдуть на рязку на ставок, качка перша, в воду скок, а слідом малята жовті каченята. Дітки, про кого ми будемо розмовляти? Так, ми будемо розмовляти про качку. А ще ми будемо розмовляти про каченят. Скажіть, качка – це тварина чи птах? Так, це птах. А якщо цей птах живе біля людей, як його називають? Свійський птах. Правильно, молодці. Сьогодні ми будемо розмовляти про свійських птахів. Діти, кого ви бачите? Качку. Правильно. На воді плаває качка. А можна ще сказати качечка, крячка. Повторіть, дітки, будь ласка. На воді плаває качка, качечка, крячка. А качечка яка? Качечка буває і біла, і сіра, так, дітки? І з чорним пір'ячком різна. Правильно, можна ще сказати сіра качка, сіра качечка. А ось подивіться, хтось пірнув у воду і видно тільки що хвіст. Чий це хвіст? Так, це хвіст качки. А можна ще сказати, що це качинний хвіст. Повторіть, качинний хвіст. А скажіть, а біля качки хто плаває?
Біля качки плавають качата. А ще можна називати каченята. Повторіть, каченята. Подивіться, будь ласка, не всі слухняні каченята. Можна сказати одне качатко. Повторіть, качатко. Дітки, а які каченята? Вони маленькі, жовтенькі, і вони, дітки, народилися із яйця. Розумничка, дітки, каже, що їй дуже подобається, як діти сьогодні працюють і знають стільки нових слів. І мені подобається, як наші дітки працюють. Дітки, подивіться, оцей птах, він більше за качку і за каченят. Ми його називаємо тато каченят. А ще на нього кажуть качур або селезень. Давайте повторимо. Качур або селезень. Тіло птаха вкрите чим, дітки? Так, пір'ям. Дякую, дітки. А де вони плавають? На воді, на річці. Правильно. А що можна сказати, де вони здобувають травичку? Вони нею що роблять? Живляться. Повторіть, вони не живляться. Так, дорослі качки навчають плавати маленьких качаток, яким це дуже-дуже подобається, і вони покрякують. Дітки, ви вже казали, які каченята? Каченята маленькі, жовтенькі. Як їх ще можна сказати? Качата. Правильно, дітки. А давайте з вами пограємо в гру. Я почну, а ви продовжите. Кря-кря-кря. Що робить? Крякає качка. Так, вірно. Няв-няв-няв. Нявкає кішка. Гав-гав-гав. Гавкає собака. Кво, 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 кво. Квохкає квочка. Га-га-га. Га-га-га. Гелгочуть гуси, вірно, дітки. Бачите, які ви сьогодні в нас молодці, допомагали працювати. Розумничка і розумник Обов'язково прийдуть до нас, дітки, наступного разу, бо ви дуже все правильно відповідаєте на всі запитання. Дякую вам, дітки, за спів- за співпрацю сьогодні. До нових зустрічей!